Під моїм інтерв'ю з виконавчою директоркою асоціації ай ті Ukraine, посилання на нього ось тут, було доволі багато негативних коментарів. Тому я вирішив записати окремий матеріал із детальними розрахунками, що підтверджують ті тезиси, які я говорив під час розмови. В першу чергу щодо сплати податків. Поїхали! Найпростіша відповідь, тому що законодавство не дуже це забороняє. Але давайте по порядку. Як взагалі з'явилась така можливість? На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. З економікою все, відверто кажучи, не дуже. Роботи всім не вистачає. Значний прошарок населення займається стихійною торгівлею. Вона незаконна, адже ніяк не оформлена. А до торговців, окрім бандитів, приходять ще й податківці і штрафують. Причому самі штрафи, як розумієте, не завжди формальні. В цих умовах влада вирішила легалізувати таку діяльність, надати торговцям захист від перевірок та зобов'язати все ж платити якісь внески до бюджету. Експеримент виявився успішним. Так з'явились ФОПи. Яка була первісна логіка такого статусу? Якщо в людини дрібний бізнес, їй немає сенсу реєструвати компанію, адже податки, якими обкладаються такі категорії бізнесу, зависокі. Умовно кажучи, продаж одягу на ринку приносить нехай двадцять тисяч гривень. Платити з цього податок на прибуток у вісімнадцять відсотків, так ще й заморочуватись із Пе Де Ве, ну якось взагалі не дуже. Тому для ФОПів, в залежності від їх оборотів, встановлено значно менші ставки. Цим становищем в тому числі скористались цілком реальні великі компанії задля зменшення оподаткування, в тому числі ай ті. У дві тисячі двадцять першому році екс-голова податкової в інтерв'ю Е Пе заявив, що за його розрахунками з всіх ФОПів, які використовують спрощену систему оподаткування, лише десять відсотків є реальними малими підприємствами. Решта дев'яносто відсотків спрощенців – наймані працівники. В чому ключова відмінність між найманим працівником та ФОПом? Суто з точки зору грошей. Якщо заробітна плата першого обкладається Пе Де Ф О, військовим збором та Є С В, то другий має сплатити лише п'ять відсотків єдиного податку, відсоток від мінімальної зарплати в Україні та зменшений військовий збір. Давайте на конкретному прикладі. Скажімо, роботодавець готовий найняти працівника та виділити на нього тридцять п'ять тисяч гривень. Якщо він оформить цю людину офіційно, то має заплатити за неї Є С В двадцять два відсотки від офіційної ставки, Пе Де Ф О та військовий збір після останніх податкових змін двадцять три відсотки. Після сплати Є С В, податку на дохід та військового збору людина отримає плюс-мінус двадцять дві тисячі гривень. А якщо вона оформлена як ФОП третьої групи, найпопулярніша форма працевлаштування айтішників, така людина отримає триста одну тисячу двісті гривень. Чому ж таке дозволяється? Чинним законодавством не обмежене право роботодавця укладати договори з ФОПами для виконання робіт, проте забороняється оформляти фактичні трудові відносини договором з ФОПом.
Погодьтесь, доволі розпливчасте формулювання. Тому у влади була ідея боротись із цим, але той законопроект так і не було ухвалено. Натомість був запроваджений спеціальний режим Дія Сіті, який, скажімо так, частково легалізує роботу ай ті-спеціалістів. Давайте спершу про те, який взагалі інтерес у компанії вступити до Дія Сіті. На мою думку, в першу чергу це про відносну безпеку. Так, це не панацея, але ж не став би, напевно, Федоров вступати за МакПау, не були б вони резидентом. Друга причина – вигідний податок на виведений капітал, адже багато ай ті-компаній, особливо ті, хто працюють на іноземного замовника, зареєстровані за кордоном. Умови для працівників Дія Сіті наступні. Вони можуть продовжувати бути ФОПами, оформитись офіційно, а також запроваджується нова форма працевлаштування – гіг-контракт. В такому разі єдиний податок замінюється податком на доходи фізосіб. Є С В без змін, додається військовий збір, який нещодавно підвищили з півтора відсотки до п'яти. Який інтерес влади? Думаю, так само. Легалізація, виведення з тіні потоків, краще розуміння галузі. Ну і також це грошова мотивація, адже по гіг-контракту податкові надходження за військовий збір та частка Пе Де Ф О йде у державний бюджет. ФОПи ж платять єдиний податок, який йде у бюджет громади, де він зареєстрований. Тепер подивимось на результати. У Дія Сіті зареєструвались понад тисяча двісті резидентів, в тому числі найбільші українські ай ті-компанії. Станом на зараз у компаніях-резидентах працює понад сімдесят сім тисяч спеціалістів. Всього ж в ай ті працює плюс-мінус триста сорок шість тисяч фахівців, тобто на Дія Сіті припадає трохи більше двадцяти двох спеціалістів. Станом на зараз у компаніях-резидентах Дія Сіті вісімдесят дев'ять спеціалістів працевлаштовані за трудовими договорами та гіг-контрактами, лише одинадцять відсотків ФОПи. Тобто спецрежим дійсно сприяє детінізації. Але в той же час, якщо дивитись на всю ай ті-галузь, кількість гіг-контракторів менша за кількість ФОПів у понад одинадцять разів. Це станом на кінець дві тисячі двадцять третього. Скоріш за все, у цьому році офіційно оформлених людей в галузі побільшало. Але все ж айтішників в Дія Сіті набагато менше, ніж поза ним. Чому так? Український ринок здебільшого складається з маленьких компаній, майже сімдесят п'ять відсотків це фірми до п'ятдесяти людей. Відповідно, далеко не для всіх них очевидні бенефіти, які вони можуть отримати в Дія Сіті. Крім цього, хтось може не проходити по необхідним нормам. Якщо говорити про частку податків від резидентів Дія Сіті та всіма іншими ай ті-компаніями, то маємо наступні цифри. Вся сфера заплатила у дві тисячі двадцять третьому році приблизно тридцять шість мільярдів гривень у різні бюджети. Частка учасників спецрежиму тут складає трохи більше двадцяти трьох відсотків.
В першу чергу питання по ФОПам, бо безпосередньо самі компанії сплачують всі необхідні податки, як звичайні підприємства. Так от, відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році таких робітників було двісті шістдесят п'ять тисяч із середньою зарплатою плюс-мінус сто тринадцять тисяч гривень. Відомо, що за дві тисячі двадцять третій рік обсяг сплачених податків ФОПами-айтішниками становив вісімнадцять мільярдів гривень. Є С В вони сплатили орієнтовно п'ять і п'ять мільярдів. Якщо уявити ситуацію, де всі вони працевлаштовані офіційно, за моїми розрахунками, державний бюджет додатково отримав би понад тридцять мільярдів податкових надходжень, а пенсійний фонд понад сімдесят мільярдів. Так, для розуміння, це три та шістнадцять відсотків їх кошторисів за цей же дві тисячі двадцять третій. Але цього, мабуть, ніколи не буде, принаймні в найближчій перспективі. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який серед іншого підвищує військовий збір, який сплачується з зарплат гіг-контракторів та тих, хто оформлений, що називається, за трудовою книжкою. Як я вже казав, підвищення на три з половиною відсоткових пункти. ФОПи третьої групи тепер сплачуватимуть один відсоток від доходу у вигляді військового збору. Раніше вони його взагалі не платили. ай ті-середовище виступало різко проти. Асоціація ай ті Ukraine говорила про апокаліптичні сценарії для галузі. Компанії стануть неконкурентноспроможними, буде тінізація праці і все таке інше. Звичайно, я не власник ай ті-компанії. У мене немає конкретних розрахунків моделей, як все буде з фірмою в тому чи іншому випадку. Але мені добре відомо те, що ай ті-галузь одна із лідерів по часті зарплати у загальних витратах. Це логічно, адже по суті там немає щомісячних закупівель сировини чи обладнання. Відповідно, після підвищення податків компанії будуть змушені або покрити зростання збільшенням зарплат, або залишити все без змін та таким чином зменшити винагороду працівників. Якщо ми говоримо про Дія Сіті, я нагадаю, підвищення три з половиною відсоткових пункти, навіть якщо ця сума є непосильною, чому б не перекласти це на працівників? У дві тисячі двадцять третьому вони в середньому отримували, як я вже казав, сто тринадцять тисяч гривень на руки. Не думаю, що вони б сильно відчули таке зменшення. Все одно їх зарплата буде значно більшою, ніж в середньому по Україні. Так, люди можуть працевлаштуватись віддалено у закордонні компанії. Але чи вистачить всім місць? І чи будуть там наймати працівників без гарантій, що він зможе працювати? Мобілізацію то ніхто не скасовував. Про ФОПів взагалі говорити не доводиться. Тепер вони мають заплатити один відсоток військового збору. Логіка тут така сама. Це не суттєве підвищення, яке компанія, якщо і не зможе компенсувати, то працівник, який отримує велику по міркам нашої країни зарплату, не сильно то й помітить. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.